Пікетувальники з транспарантами і вигуками «Ганьба» вимагали віддати їхні чесно зароблені гроші. За день казначейство в середньому не виплачує 12 мільйонів гривень на потреби Львова.
Будемо приходити кожен день, поки нам щось не оплатять, щоб ми могли вибрати хоч би якісь елементарні гроші.
У нас велика заборгованість по зарплаті, у нас теж є діти, та як всіх, вони хочуть їсти, і ми хочемо їсти. І все, ми працюємо, нам за нашу роботу не оплачують.
Працювати тяжко треба, а грошей так не люди. Треба за квартиру заплатити, треба, наприклад, треба, щоб з'їсти щось треба, щось купити, все дорого на базарі, наприклад, за ті копійки, що нам платять, наприклад, ще то не хочу виплатити.
У ЛКП «Зелений Львів» кажуть, заборгованість від казначейства сягає 860 тисяч. Підприємство не виплатило зарплату, не сплатило податки.
Вересень, жовтень, листопад. Не плачу так.
Як ви виживаєте?
А як виживаю? О, маю 27 копійок, так виживаю.
В обідню перерву на пікет, а далі працювати. Зрізати аварійні дерева – така небезпечна робота у Ігора Буршти. У чоловіка вся сім'я, дружина і син працюють у ЛКП «Зелений Львів». У їхньому сімейному бюджеті криза.
Уявіть собі, нас троє працює в одній організації. Трьом <clears throat> не дають зарплату. Значить, треба за щось жити. Треба в першу чергу платити квартири. То ми <clears throat> виходимо з того, якось я знаю.
Олег Ящук працює у Львівелектротрансі вже майже 20 років. Чоловік ремонтує колію. Вже місяць йому не виплачують зарплату.
Я от доїжджаю з села, мені треба на дорогу гроші і не виплачую. Останній раз давали гроші 23 жовтня тільки за вересень.
Підтримує пікетувальників і Роксолана Клебан, заступник бухгалтера Львівелектротрансу. Каже, затримки з грошима у казначействі – не рідкість.
Я особисто брала вдруге участь в цьому пікеті, але наше підприємство вже вчетверте, і в нас такі затримки по платежах практично кожного місяця. Тому державний бюджет видає кошти, в казначействі вони затримуються.
До пікетувальників із казначейства так ніхто і не вийшов. Втім, люди налаштовані рішуче. У середу знову виходять на акцію протесту. У четвер погрожують перекрити трамваями і тролейбусами вулиці міста. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.